Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вирішила приготувати найсмачнішу гречку. Ось підготувала продукти. У мене тут м'ясо, була четвертинка куряча. Відділила кісточки, повідділяла, порізала такими невеличкими шматочками. Цибулька, морковка, чесничок і стакан гречки. Промила її, ну, перебрала, промила. І так, ось у мене казаночок такий є. Зараз включимо, включаємо нагрів. Наливаю трішки олійки. Наливаю олійки, розігріваю. Так, розігріваю. Так, додаю м'ясо у розігріту олійку. Ось воно підсмажується. Хай підсмажується. Трошки прикрутимо, не треба великий вогонь, я так думаю. Ой, це вже бризкає. Так, хай підсмажується добре. До м'яса додала порізану кубиком цибульку. Хай піджарюється, підсмажується. До м'яса додала порізану кубиком цибульку. До м'яса додала порізану кубиком цибульку, нехай підсмажується. Додаю морковку. Після того, як трішки цибулька притушилась, додаю морковку. І зараз ще поріжу чесничок, додам чесничок. Хай отак протушується.
Так, додала чесничок, додала мелений чорний перчик, додала також, в мене є сушений базилік і італійські трави. Це все додала. Ось отак воно ще протушиться трішки. Отак. І будемо додавати гречку. Додаю тепер гречку. Додала гречку, додала, наливаю водички. На стакан гречки три стакани води. Ось отак трішки його, щоб водичка попала і на дно. І все, накриваю кришкою на маленький вогонь і хай тушиться. Ну ось і все. Дуже смачна гречка готова через тридцять хвилин. Смачна, ніжна, м'якенька, запашна, парує. Дуже смачна. М-м-м. З огірочком. Красота. Ням-ням.